Всім привіт! Вирвався я трохи на природу. Ось наш, наша копанка осіння. Ліс поскидував листя своє. І бачите, на водичку позносило його. Тут пляжик такий у нас невеличкий. І його тут хвильками листя позносило. Зараз пройдемось, подивимося на наш осінній ліс. Давно я не був. Що тут твориться, побачимо. Така листя вже пообсипалось. Тиха обстановка, там вітер дує, а тут затишно. І дерева, о, вже воно все більше і більше, скоро геть упаде у воду. Бачите, яка підмиває, підмиває, воно похилилося вже. Гілки вже там то стояли над, висіли над водою, а тепер вже у воді скоро упаде. Так потихеньку-потихеньку наша копанка розливається і розливається і забирає у лісу територію. Отака мощь. Ось який корінь. Вирвало, бачите як. На той стороні там беседки для відпочинку, зона, зона відпочинку. Хто з місних знає, маленький, маленький пісочок, де раніше ми купалися в дитинстві, а там воно лебідь плаває. Один чогось. Де його пара? Гордо так пливе. Краса, кра, красень який.
Аж ти сам. М-м-м. Ішаки. Ну, раніше у нас тут ніякої птиці не було. Це зараз. І качок розвелося тут багато, і лебеді, і кам- камишів не було зовсім. Ну а зараз все позаростало. Що ти? Ось як кораблик пливе. Ну, пливи, пливи далі. Давно я тут не був, багато повалених дерев. Стежка була нижче, а зараз уже вище підібралися. Так я і кажу, копанка наша відвоює і відвоює в ліса територію. Раніше отут, я вже й не пам'ятаю, де берег був. А зараз вже високо. Ну, а така краса осіння у нас тут. Там воно ззаді хлопчики на мостику рибку ловлять. Не знаю, чи клює, чи не клює. Ну, а тут тихо, вітра немає. Отака тиша. Листячко, ну, бачите, потихеньку як падає з дерев. І прямо в водичку. А я пам'ятаю, оце хлопчики ловлять рибу, і теж згадав. Це десь тут на цьому місці, коли нам було років по десять, теж якось так вийшло на канікулах літніх. І тижнів, мабуть, два чи три, як по заказу, стоїть хороша, гарна, гарна погода, а потім десь по пів дванадцять заходить тучка, така гроза, проходить хороший дощик, і ми тоді ловили рибку павучком. І так виходить, вичислили, що десь як тучка тільки заходить, то хорошо ловилась риба. Закидаєш павучок і витягуєш жмені по дві пригоршні. Ну, це для нас буберів. Це для нас було ох, і таке велике задоволення. І вичислили, щоб так воно гарно зловилося тільки перед дощем. І то ми втрьох збиралися, брали павучок. Ну, це зараз павучки, це різні снасті, це Не, не диво, у магазинах все, все є. А раніше таких не було, все саморобне, навіть сіток не було. Сітки робили із гардін, хто пам'ятає. Ну, а в нас, виходить, десь товариш знайшов, знайшов сіток, сітку таку, це було козирно. І то ми закидали і ловили, ходили. Пам'ятаю, у мене такий бетончик був молочний на літра три. І то це буквально дощ починався в одинадцять тридцять, а це за півчаса треба було раніше, і тоді хорошо вона йшла, рибка. І то ми по, по черзі закидали, витягли і ділили. Ну і це принесеш додому це пів бетончика такого, цих буберів. І такий задоволений. Ну, а це та потім, потім погода устаткувалася, дощів не було, то і риба не так почала ловитися. Ну, це такий період мені запам'ятався, що ми тоді, ох, і наїлися цих боберів, зараз їх щось і немає. Повиводилися, не знаю чому. Отакі, отака байка. О, тут теж так місце рибаки розчистили, ловлять. Там воно з того берегу потихеньку вода теж розливається, бачите, обсипаються бруги, бугри, обпадають, падають. Да, копанка розливається з кожним роком і розливається все ширше і ширше. Я вже не пам'ятаю, я ж говорю, що стежка раніше, раніше була, мабуть, метрів вісім від селя. Да, зараз у магазинах рибацьких. О, вітер подув, дивіться, як листячко полетіло. Є що, що хочеш. Всі приспособи, всі снасті, які ти хочеш. Ну, а раніше такого не було, що удочка, вудлище із горішини. І вперед. І ловили тільки на черв'яків. Ну, і рідко коли кидали макуху для прикормки. А то, ну, а зараз все, що хочеш, любі підкормки, любі принади, що хочеш. Такий вигляд. Дивіться, яке червоне листячко на цьому кущику. Краса осіння. Радує оком. Наша копанка, ліс.
Отак навкруги. Близько до водички не підійдеш. Грязько. Що дощі були, що від ставка водичка, земля цирює. Отака краса. А лебідь поплив і поплив туди далі до греблі. А дивіться, яка водичка чиста-чиста, прозора. Дно видно. І така краса. А там на тому боці рибаки поробили такі скамейки, сидять і ловлять. Не знаю, чи ловилося, но, мабуть, же ж ловилося, що робило. І тут дерево похилилося. Тиша навкруги. Приємно. А водичка дійсно чиста-чиста. А там який здоровий мостик. Ну, це така прогулянка в нас осіння. Давно я не вибирався, а це пройшовся аж приємно.
Ну, це наша пожарка. Хто пам'ятає, такий вигляд. Раніше копанка від ціля починалася, а зараз вона розлилася туди далі і далі. Ось така прогулянка. Всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пишіть коментарі. Ми з задоволенням відповімо. Заходьте на прямі ефіри. Всім пока-пока.